Як ти думаєш, в чому ми стали сильнішими за цей рік і в чому ми стали слабшими за цей рік?
Давай так. А в чому ми стали слабшими, це доволі очевидно. Ми дуже багато е, втратили е, того, що називається запас міцності. І е, ну, я щиро радію, що відбувся Міндічгейт, тому що те, що він відбувся, дає надію, що ми виберемось з того місця, де знаходимося. Бо ми в цьому місці зараз досить глибоко, і з нього вже, ну, якщо не почати вибиратись, то будуть проблеми. Ми, на мою думку, втратили вже критичну масу для того, щоб сказати, коли закінчиться війна, ми відновимося і все буде добре. Ми не відновимось. Нам доведеться саме відбудовувати. А відбудовувати – це роки.
Де ми стали сильнішими?
Ми ще напрацювали досвіду, і е, досвід, е, який ми маємо, він унікальний абсолютно. І якби не цей досвід, зараз би вже не було електрики, в принципі. Да? Напрацювали багато унікальних речей, в тому числі технологічних рішень, інженерних рішень, яких ніхто не очікував часом. І, і причому це не тільки там в електриці, в газі так само.